Уся Фрайзервей перекрита. Продовжується будівництво метро.
Bro, Fraser Highway?
Скрізь стоять парканчики,
I went with your dad to Abbotsford yesterday. It was an hour and ten minute drive.
ограничителі.
I don't know why you go. Why do you think I said no?
Next stop, one hundred fifty-sixth Street.
Сьогодні субота, не роблять. Ось так техніка, бачите, щебень понакривають пленкою,
Like everyone's so lazy, doesn't want to go.
Bro, this guy, this guy's I'll give you twenty dollars for the whole.
попіддавлюють, щоб не воровали і щоб не змивало дощем, вітром.
You know those tiles that you wanted to go bro? That that looks like so likely.
Yeah, he wanted me to lift
Будівництво йде, але такої багнюки навкруги нема.
I was just like,
Це все стоїть техніка. Вихідний день.
because if I go there asking to exchange, they're probably gonna be like, "Where's your?"
I D stuff.
Yeah.
Nah, you see, you have a bank.
We'll see what happens.
If you say no, it was just for the A T M stuff. You know what I'm talking about?
Ось оце будинок.
So I'm gonna have to pay.
Я колись показувала, він стояв весь фанерою ще
No, you're not gonna have to pay it. They're gonna give you money out.
Next stop, one hundred fifty-eighth Street.
оббитий. Бачите, вже
How much do you have?
Like a hundred and something.
оббили його пластиком.
You're gonna go deposit that hundred too.
Буде стояти.
Actually, yeah, maybe.
І не скажеш, що там із досок зроблено все, із палок.
I don't like carrying like lucky.
Oh, bro, I was, I was, I was, I was about to
А поруч <laughs> будують метро. І це така вишка тут стоїть, матінка рідна. Ой-ой-ой-ой.
You guys, that's your mom's.
Ось оце риють.
Huh? That's your mom's.
Дорога вся перерита, перекрита.
No, it's my money.
Damn.
No, she knows.
Будівництво метро.
It's my money, she knows. Why? Your mom does not ask stop stop.
Are you sure it's this one?
Yes.
Next stop, Venture Way.
T D.
Ось великі крани стоять.
I can come
Так от. Бачите, які там будуть встановлювати залізні стовби, а потім бетоном заливати. Стійки під мост. Це все будівництво йде.
Next stop, one hundred sixtieth Street.
Все перекрито буквально, все-все-все. А он же, бачите, вже стоять. Ці, як вони там називаються, Бог його знає, опори.
для полотна залізнодорожного, залізничного метро. Отут буде зупинка якась, мабуть, із Сурія на Ленглі. Проміжна зупинка буде якась. Да, тут я не була. Скільки? Три місяці не була. Добре вже так набудували. Швиденько у них залучилося. Угу. Ну, так от. Дорога поділена на туди, на сюди, там перекрита. Теж стоїть техніка. Отак магазини поперекривали, оце все стоїть. Бачите, так о. Ось вам Чотиріта Маргарита обіз'янка. <laughs>
Next stop, one hundred sixty-fourth Street.
Велике будівництво. До двадцять дев'ятого року десь обіцяють запустити метро. Оце все Фразервей. Отут я колись бігала, ходила, прогулювалася, коли ми тут на цьому районі жили. А зараз, якби тут жили, то... О, бачите? Бачите, що вже стоїть, який кран.
Next stop, one hundred sixty-sixth Street.
О, оце так да. Ой, ще й роблять сьогодні, тіточка стоїть. Вартує проїжджу частину. Так, роблять, роблять, о, субота роблять. Оце так кран. Охо-хо. Бачите? Робота кипить. Стійки, переходи, стовпи. Так, отут я гуляла. І де б я ж далі б гуляла.
What's your name?
Будівництво йде, але чисто.
Orange hair?
Завжди присипають відсівом, щебнем, отак все накрито, щоб не роздувало вітром, не змивало дощем.
No, I can see that.
Бачите, камінцями придавили.
It's so funny, like this guy, he's supposed to play college
І чекають понеділка. Тоді відкриють, будуть робити.
rejected that.
Оце так.
Because of that.
А це зараз під'їжджаємо в той райончик, де я завжди раніше виходила. Була зупиночка наша.
Mm. I think that's my question.
Довго стоїть на світофорі,
There's a
бо дорога така важкенька перекрита. Трафік тут важкий на цій дорозі зараз. Отак от. Оцю церква отам стоїть.
Next stop, one hundred sixty-eighth Street at eightieth Avenue.
Я кругом неї ходила, бігала. А отам все, бачите, о, все. Це вже інша дорога. Тут теж ходила, бігала, піднімалась на горочку. Качок дивилася, і тут гольф-клуб. Зараз будемо його проїжджати. Газорозподільча станція якась, вишка теж стоїть. Так, тут дуже крутий спуск, десь під, ну, сорок п'ять, ні, а п'ятдесят градусів є, мабуть.
Next stop, sixty-sixth Avenue.
Там гольф-клуб. Там люди грають у гольф. З другої сторони там теж є гольф-клуб. Але спочатку буде річечка невеличечка. Це так. Ожина росте. Дуже багато ожини кругом росте, а вони її не збирають. Ми якось ходили з онукою, гуляли, ото її відривали ферми. Ферми тут у людей. За ожинним забором ферми. А ферми по вирощуванню лохини. Блюбері. Отам, бачите, о, поля, кукуруза чи що, щось росте в них там, щось таке. Чи камиш так повиростав. Та ні, щось таке росте. Річечка невеличечка.
Yeah.
Ось і вам Канада. Все поруч. І інфраструктура, і ферми, і річки, і поля, і парки. Далеко ходити не треба їздити, якщо хочеш десь прогулятися. Дуже багато парків, скверів, велодорожок всяких. Так, ну бачите, зараз ми їдемо ферми, ферми, ферми. Зараз трошки піднімемось і все. Ферми закінчаться і буде такий застроєний
Next stop, sixty-sixth Avenue.
райончик. Все ферми. Поки що. Ну, так люди й живуть. Парканів майже нема ні в кого. Рідко-рідко де паркани відгорожуються, де особливо не близько до дороги, дуже, або такий район не дуже хороший, люди ставлять паркани. А так, взагалі-то бачите, як все.
Next stop, one hundred sixty-eighth Street at sixty-fourth Avenue.
Ферми закончились. Почався райончик. Це райончик Кловердейл. Вихідний, люди кудись всі їдуть відпочивати. Хтось он банки здає, ходить, хтось і банки здають. А це спортивна така школа. А поряд школа звичайна, там будівля стоїть. Дуже хороший такий теж поле футбольне хороше. Ну, ось так. Трошки показала вам Канаду. Вон, бачите, он, он займаються діти.
Next stop, sixty-third Avenue.
Діти займаються там. Он скільки людей прийшло. Грають в футбол дорослі дядьки на полі.
Людей багато приїжджає, спортом багато займаються люди. Ну що, ось така краса. Багато росте квітів, красиві будівель багато, хоч вони і з досок
Next stop, sixty Avenue at one hundred sixty-eighth Street.
і палок, як кажуть, ну, зимою тепло, нормально все. Всім па-па.